Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Ковалівки на стадіон «Колос», де уже за кілька хвилин розпочнеться передостанній матч двадцять сьомого туру української прем'єр-ліги. Надважливий поєдинок для «Колоса» та «Ворскли» у боротьбі за виживання.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Все-таки виявився готовим до такого пасу. Переведення праворуч. Тут знову Крупський. Кане. Знову Пердута опиняється ближче до правого флангу. Кане. І Кане пробиває у ближній кут. Пахолюк на кутовий переводить. Такий неприємний удар. Давайте дивитися на повторі. Ну, фактично з кута штрафного майданчика виконував удар Ібрахім Кане. Ісенко, до речі, давайте не будемо забувати, у попередньому матчі проти Вереса віддав асист на третій гол через майже усе поле на Навіна Малиша. І це перший асист голкіпера в українській прем'єр-лізі за останні шість років. Востаннє наші голкіпери віддавали асисти аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Євген Паст, який виступав ще за Чернігівську Десну, асистував на Олександра Філіпова. Ось і заміна відбувається. Козік готується теж повернутися на поле, йому надавали допомогу. Зараз Ворскла виходить з-під пресингу. Ковталюк, до речі, намагається не відпускати свого суперника, але ворскляни все одно переходять на чужу половину. І Єде переводить м'яч праворуч. Крупський. Кане. Кане залишає на партнера. Пердута виконує подачу у напрямку Ндукве. Другий поверх залишається за Колосом. Але підбір за Ворсклою. Крупський зміщується у центр. Ілля Крупський. І удар з дальньої дистанції, але над поперечною. Пролітає м'яч і тут, в принципі, абсолютно все контролює Іван Пахолюк. Так, Андрій Бацула. Він до атаки підключився. Непоганий удар, метрів з двадцяти п'яти — двадцяти семи завдає Бацула. Ісенко спокійно грає на виході. До речі, якщо говоримо про боротьбу за виживання, то насправді навіть у випадку перемоги Ворскла все-таки залишиться у зоні перехідних матчів. У випадку перемоги полтавці наберуть двадцять сім балів, а в Оболоні та ел ен зе по двадцять вісім. ел ен зе, який сьогодні вже зіграв в нічию. один один. Зараз Кане, удар головою. І далі подача з лівого флангу. Кане встиг прибігти до штрафного майданчика. І, до речі, абсолютно ніхто не опікав Кане. Вочевидь, саме Владислав Велетень повинен був опікати у цій ситуації Кане.
Шановні вболівальники, про те, що триває голосування за найкращого футболіста У П Л у квітні. Після цієї атаки Кане у штрафному. Кане! Кане забиває! Ібрахім Кане! нуль один. Ворскла виходить уперед. І от недаремно нам показують президента Колоса Андрія Засуху. Щоправда, давайте поки не будемо поспішати. Зараз є питання по офсайду. Давайте дивитися по Кане. Насправді, здається, все-таки Кане. Кане перебував у положенні поза грою, здається, так. Далі розібрався дуже майстерно Кане, навіть під гострим кутом зумів переграти Івана Пахолюка. Але здалося, що все-таки Андрій Цуріков встиг залишити Кане в офсайді. Ми ще раз дивимося за завершенням Кане. Ну, на повторі ось, здається, що явний офсайд. Хоча там ще потрібно намалювати лінію і порівнювати не з Цуріковим, а із правим захисником Колоса. Все-таки гол не зараховано. нуль нуль у нас залишається рахунок. Ось Ібрахім Кане. Давайте дивитися. Відповідний стоп-кадр. Якщо по Цурікову орієнтуватися, тут взагалі питань немає. Хоча була відставлена нога у Цурікова, і, можливо, саме тому настільки довго арбітри на варі розглядали цей епізод. Зараз поки що заміни відбуваються. Арінальдо Рапай залишає межі поля, Павло Оріховський з'являється замість нього. Ну і, до речі, Микола Ковталюк і Максим Третьяков теж залишають межі поля. Микола Ковталюк, зворотня заміна. Цікаво, цікаво. Ну, скільки на полі провів Микола Ковталюк? Від сили півгодини. Так, Сидоров з'являється замість Ковталюка на позицію центр-форварда і ще Алефіренко. Є представництво Колоса, Руслан Костишин теж претендує на такий приз, а ще Сергій Шищенко, Олександр Шовковський та Руслан Ротань. Тому долучайтесь до голосування, шановні вболівальники, яке проводиться за посиланням у телеграм-каналі Української прем'єр-ліги. Так, після заміни Самсона Ієде. Зараз момент у Ворскли! Удар по воротах! Абсолютно неочікувано виник цей момент у М'якушка. Так, після заміни Самсона Ієда саме Денис Ндукве залишився єдиним форвардом в атаці. Як виник цей момент, а власне це вже завершальна стадія, М'якушко. Напевно, нічиєї сьогодні буде достатньо команді Юрія Максимова. Ну а вболівальники Колоса знову залишаються без перемоги рідної команди у домашньому матчі.
Ось зараз довга передача вперед. І, власне, на цьому все. Лунає фінальний свисток від Дмитра Євтухова. І цей сигнал фіксує підсумковий результат. Колос ворскла нуль нуль без забитих м'ячів. У другому таймі ми все ж таки побачили один гол Ібрахіма Кане, але гол не зарахований, адже положення поза грою крихітне було зафіксовано в африканського легіонера Ворскли. Так, Руслан Костишин, його команда продовжує безпрограшну серію у чемпіонаті України до чотирьох матчів. З іншого боку, Колос знову не перемагає вдома. Безвиграшна серія у рідних стінах в У П Л для ковалівців складає уже десять матчів, а от полтавці вдруге поспіль не поступаються після розгромної перемоги над Вересом у попередньому турі. Ворскла набирає ще один надважливий пункт у боротьбі за виживання, хоча команда досі залишається на тринадцятій позиції у зоні перехідних матчів. Так, нуль нуль, небагато моментів нам подарували Колос і Ворскла у цьому протистоянні. Все ж таки ціна помилки, тягар відповідальності виявилися занадто високими у цьому матчі. І, можливо, саме це завадило командам показати більш змістовний, більш яскравий, більш видовищний футбол. Тим не менш, дякуємо вам, шановні вболівальники, дякують своїм фанам, зокрема і футболісти Колоса. До речі, цікаво буде поглянути статистику за підсумками дев'яноста хвилин, скільки ударів у площину на обидві команди ми з вами побачили. Здається, так один удар і залишився. Ось той удар головою від Ібрахіма Кане.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.